Всім привіт! Сьогодні у нас яке? 21 липня. До Болгарії рівно місяць. Ура! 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 Це, кстати, Джекі, хто не в курсі. Да, мяу. Іди давай. Вот. Це моя спроба записати влог. Якщо ви його бачите, значить, я його записала. То, що сьогодні багато чого, що можна зняти. По плану прийшла посилка мені. Забрати її, піти поміняти гривні на євро. То, що, ну, мені треба сотку, щоб поїхати в Болгарію. Верніше, з собою в дорогу. Вот. Зайти в Аврору, купити там всякі штучки теж для, ну, типа, бутилочки. Вот. В принципі, вроде бы все. Погода сьогодні вообще офігенна. Не холодно, не жарко. Я тільки недавно проснулась, так що я дуже прямо офігенно виглядаю. Вот. В принципі, вроде бы все. Возможно, ще щось появиться. Так що посмотрим. Короче, погнали. Щоб ви розуміли, я по факту живу на сумках. Ну, типу, у мене в чемодані вже багато речей, яких стоїть. І, наприклад, зараз я така, у нас погода класна, ну, така прохолодна, 21 градус. Думаю, може одіти оцей от топ, типу кофту. Ну, коротше, він з довгим рукавом. От, дуже класний, там, клас, все, решила джинси і він. Також той топ, який вже в чемодані. Так що приходиться що робити? Правильно, його це забирати. Того, що футболку зараз, ну, блін, хочеться щось нове одіти, щось то, в чому я не ходжу, джинси одіну, тому що джинси я дуже-дуже-дуже рідко ношу. Вони, ну, в жару, в спеку вони капець, ну, то вмерти можна взагалі. Коротше, перевтілення. Ну, как бы все. Вообще. Кайф. Но тепер надо зачіску і мейк. По зачісці я не знаю, що робити, тому що в мене волосся грязне, я не хочу його мити. Вот. Тому, напевне, або зроблю щось от таке от, типу, і розпущені, або заплетусь. Ну, під таку файну прическу <laughs> гріх заплітатись. Тому думаю, що або, коротше.
Ну, по зачісці все. Я просто зробила одну косичку. Та й думаю, нормально буде. Далі макіяж. Оце саме сложне, тому що, ну, я з цього зроблю кайф, але, коротше, погнали. І так, найголовніше, що мені треба перед тим, як помитися, це вмитися, тому що в мене шкіра така достатньо на лобі особливо. А ну, сфокусируйся. Вот. Проблематична. Вот. Тому потрібно все це вимити і тонер. Да? Да, вроде бы це тонік. Тонік, тонер. Я, коротше, не розбираюсь, я не <laughs> всій цій фігні. Вот. До речі, скоро приїде мені нова серія. У мене поки що ось такі. У мене ще був скраб такий, але він в мене закінчився. Вот. Тоніку. Тонік, да. У мене ще багато залишилось. Ну от, ось бачите, да? Вот. А от пінки мало, тому я купила новий, заказала новий. Вот, буде трошечки інше. Я вважаю, що потрібно, щоб оце от все було однакове, тому що, ну, одної серії, коротше. Вот. Якби була б моя пінка, я би її замовила. Тому що вона, ну, воно класне, мені подобається. Коротше, першим ділом вмиватися, тому що я не вмивалася ще. Давайте, щоб ви не чекали, просто в першу чергу в мене йде кушон. Це вроде, да, кушон. Вот. Аврора обычно. Чисто, щоб хоча б трошечки згладити, тому що тоналками я не користуюсь. У мене був бібі-крем, але він просрочився. Вот. Тому просто, ну, ладно, різниці не дуже видно. Я надіюсь, що сьогодні в мене вийде щось нормальне з макіяжем, бо це виходить як коли, типу 50 на 50. Так, ну, ніби все. Далі у мене йдуть рум'яна. У мене такі теж рідкі, теж Аврора. І що ви мені зробите, как бы, да. У мене все дішманське Аврора.
Не раджу такого повторювати, бо, ну, краще поберегти свою шкіру, але ну, тут не очень получилось, кстати. Але, господи, не буде. Вот такой чуть з червоними щічками. І так сойдет. Далі, до речі, прикольна штука. Я олівцем малюю собі таку невеличку стрілочку. Ну, коротше, зараз побачите. Це прикольно. Вот. Таке ми малюємо, але це я все буду розтушовувати. І вже в розтушованому варіанті воно виглядає дуже навіть непогано. Чуть-чуть тут треба прибрати, бо... О, ладно, що воно нормально. Чуть ще. На себе толку треба додати. Якщо коротко, це виглядає, ну, ось так. Ну, мені подобається, чесно. Далі у нас брівки, мені таке просто, звичайно, теж мило. Для брів, секунду, кисточку забула. І далі фіналочка майже. Це ріснички. Ну, отут вже не Аврора. Тут вже нормальна така косметоз, нормальний такий косметоз. Зараз буду це все витирати, тому що я що-то сьогодні не дуже акуратно. Ну і останній штрих — тінт від Глембі. У мене вишенька. От і все. Ну, в принципі, непогано. Знаєте, як впізнати медика? <laughs> На вулиці. Отак от.
Кроксик. І що ви мені зробите? У мене канікули. Ну що ж, я вже прийшла з міста. Подивимося, що я купила і забрала. І так, тут в сумці в мене все в дорогу. Така от бутилочка для міцелярки. Я нею рідко користуюсь, але таке, як там змити туш, наприклад, іноді буває, або підводку, ну коротше, це треба, тому що в мене бутилка здорова. Такий от набір, теж все Аврора. Для шампуня, для... Коротше, це все, кстати, для волосся. Вот. І пластирі. Так як я така людина, яка, ну, перше ж, ношу босоніжки, і в мене всі ноги будуть подерті. Це от мені дуже сильно пригодиться. Тут всякі-всякі. Вот. І в мене ще є. Ні, його тут немає. Ну, коротше, теж інше. Так, далі продукти. Печенюшки. Солодке в мене завжди має бути в хаті. Творог. Сир кисломолочний. Вот. Я не дуже люблю творог, але перебитий в... Я забула, як називається. То це топчик і суп. Короче, солодке. І деякою мірою ще корисне. То, що я дуже сильно хотіла, ну я собі жала купити, але морепродукти більш-менш дешеві, тому купила. Буду сьогодні насолоджуватися. Зварю вермішельку і буду їсти собі морепродукти. А далі стандарт картопелька. Ну, це завжди має бути в хаті. І теж вкусняшка. Протеїнове таке тістечко. Вкусно, прикольно, хто ходить в АТБ, от. Прикольно. Так, а тепер бельё, білизна. Купляла я на Левіті. Давайте перемістимося в кімнату, бо там, думаю, буде зручніше знімати. І так, почнемо. Замовляла я оце все на Левіті. Вже не раз замовляла в них. Класний, ну, класний білизна, нічого не скажу. Більше погано. Відкриваємо. Замовляла я 4 трусиків і... О, мішечок упакування, клас! Я не думала, що воно буде. Все, я... Блін, а зачем я робила упаковання? Я, коротше, зробила собі сама мішочки, а тепер буде от такий от класний. Так, відкриваємо. О! Я не знаю, буду я міряти, ну, на камеру, понятно, не все буду міряти. І так, тут у нас резиночка. <laughs> Подарунок. Коли я минулий раз замовляла, було печиво. Но резиночка дуже прикольна. І так, далі. Ось така Візиточка, 8 днів любові до себе. І далі білизна. Так, це в нас що? Це в нас трусики. Звичайні білі на високій посадці американки. Буду міряти вже потім. Так, далі у нас комплект. Це я замовляла комплектик. Топ. На мене буде, кстати, він нормальний. Він здається маленьким, але я впевнена, що він на мене буде нормальним. І трусики. Дуже такі. Воно здається маленьким, але реально воно, ну, типу, воно нормально буде, я уверена. У мене собака ходить. І так, далі у нас. О, це ці. Коротше, це такі трусики, які легенькі. Якщо ви так, ну, приблизити, я не знаю, камера зараз. Вот, вони, бачите, вони такі прям легесенькі, вони дихаючі. Правда, це мінус, типу, але мені здається, воно можна навіть, ну, буде нормально собі. Далі. О, так, я вже зразу два витягнула. А, я поняла. Коротше, це безшовні. Бежеві. Такі от теж прикольненькі. І це, коротше, боксерки жіночі. Клас. Скажу зразу, що Левіті, реально, ну, воно прикольне. Мені подобається. Якість, а не є багато білизни від Левіті, дуже, дуже класне, дуже зручне. Левіті, заплатіть мені за рекламу або дайте мені безкоштовні. О, вже гризуться. Безкоштовні трусики, безкоштовна якусь білизну, якийсь сертифікат. Коротше, клас, все круто. Зараз ще поміряю і взагалі подивлюся, як воно. Понятно, на камеру я не буду показувати, бо YouTube ще заблокує. І так, я вже набрала в баночки. Це спрей для волосся, для легшого розчісування. Там Джекі. Дурачиться. Вот. Потім міцелярна вода. Така от бутилочка, типу тут так нажимаєш. Має. А, да, ну є. Прикольно. Короче, прикольна штука. І кондиціонер для волосся. Тоже така маленька, то що ну, якби я більше шампуня використовую. Шампунь там половина тільки є, набрана бутилочки, от, то що в мене, в принципі, більше його немає. Скоро має прийти посилка, до речі, де вона?
Прикол в тому, що купальню, ну, боже, купальню. Білизну я замовляла на Нову почту, а догляд, ну, коротше, то все я замовляла на Укр. Все, кота приб'ю. Це її любиме місце, це чемодан і біситися з пакетиками. О! Коротше, хто не в курсі, в мене є кіт. Вот. Шара. Це Джекі. Да, Джекі, і їй 2 роки. І є собака. Тихо. Джеська, тихо. І їй 5 років. Має. Я її зараз приб'ю. Дже. Вот. І в мене, коротше, пес. Ну, собака моя. Вона, коротше, корчить себе мамашу. Вот. Да. Иди сюда. Бурчун. Вот. Це вот собака, да. Морду покажи. Ну, я не хочу. Так вот, вона корчить себе мамашу, Джекіну. І вона на неї, типа, якщо я, там, наприклад, вона дере крісло, на мене вже все подерто, то вона на неї починає гавкати. Прям, знаєте, типу, що ти робиш? Да, вот собака. Собака. Реально. І вони часто б'ються. Час, возможно, будуть якісь кадри, <laughs> як вони б'ються. При тому Джекі її б'є, і Джеська теж її б'є, типу, вообще їм пофіг. Во, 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 сейчас тоже драка починається. Джеська! От тут чисто Джеська зачіпає. Я такі, блін. Да, да, да. Да. Все, харе сваритися, сварон. Дже. Не сварись. А ти, Джекі, не бий. От такі от у нас веселощі. Понимаєте, да. Вообще ужас. Прибити їх треба обох. Да. Я не можу з них. Ось такі от делишки. Кстати, реально, я цього разу беру набагато менше ці версії, тому що минулого разу я брала шампунь, велику баньку. Цього разу у мене все прям мініатюрки. Ну ладно, привіт, вообще офігенно. Вот. При тому, яку я баньку мала брати, вона наполовину пуста. І яку я взяла. Ну так от. Такі от приколюхи. Але, до речі, я реально не пам'ятаю навіть, що я брала минулого року. Ще жах. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і пока-пока!